Торгівельно-розважальний комплекс River Mall. Ми виконували інженерні мережі, 140 тисяч квадратних метрів, 3 поверхи, більше 200 орендаторів. Ходімо.
That's what I need. Said I need.
Ми працювали тут більше 3 років, проклали понад 10 тисяч метрів погонних трубопроводів. Це і системи водопостачання, системи водоканалізації, дощової каналізації, дренажної каналізації, напірної, сантехнічні прилади в санвузлах, насоси, дренажні насоси. Це великий комплекс, в якому було виконано багато-багато робіт.
And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar.
Кожен мій наступний об'єкт, він найкращий, улюблений. І вже стільки улюблених об'єктів, але River Mall займає прям високу ланку в рейтингу улюблених проєктів. Зараз ми в підземному паркінгу нашого комплексу. Тут змонтовані системи дренажної каналізації, напірної каналізації. Відповідно, вони утеплені, щоб не замерзали взимку. Роботи виконані в повному обсязі.
But the boss man let me go. He said, I'm sorry, but I won't be needing your help no more. I said, please, Mr. Boss Man, I need this job.
River Mall взагалі великий комплекс, і нам подобаються великі масштабні проекти, тому що це виклик, це набагато складніше, ніж житло, ніж офісні комплекси. Нам такі об'єкти подобаються.
And I need a dollar, dollar, dollar.